Друзі, радий привітати вас всіх на прогнозі. З вами сьогодні Олег Колісник і Анна Атаманова. Я вас вітаю.
Вітаю.
Ми розпочнемо з найгарячіших і найгостріших тем останніх часів. Більше року тому сталася катастрофа, аварія, підрив, терористичний акт, можна як завгодно назвати те, що сталося. Це саме підрив Каховської ГЕС. І зараз знову підіймається паніка з приводу повторень схожих ситуацій. Так як ми за останній тиждень дуже добре переконалися в точності прогнозів Анни Атаманової, я хочу, щоб ми сьогодні детально продивилися київські, та й, зокрема, <clears throat> загалом українське водосховища, і пропоную розпочати саме з Київського водосховища, відоме як Київське море, утворено греблею Київської ГЕС в межах Київської та Чернігівської областей. Київське водосховище, об'єм якого становить більше 3 квадратних кілометрів, заповнено водою ще у минулому столітті. Що ж, давайте подивимось, які загрози можуть чекати на Київське водосховище і на Київську ГЕС, зокрема.
Захист сильний. Знову біля дороги, як ми й казали, в полі, от в мене картинка вибиває, що десь може відбити в іншому напрямку піде. Звісно, будуть цілитись 15 число, потрібно бути обережними 22, з 20-х чисел особливо. Хоча, дивіться, що я відчуваю <clears throat> постійно. У мене йде думка, що до 25-го року, можливо, буде призупинка. І перед тим, щоб натиснути на Україну, то будуть дійсно дуже-дуже посилювати обстріли. 5 числа небезпека Київ, Київщина є. Захист сильний. Дітям бути обережними в дорозі. Так, світлом проблеми. Спілкуються на рахунок того, щоб знайти вихід на рахунок світла. Вода, водосховище. Ага, літаки, аеропорти. Літаки. Шукають аеропорти.
Приземлення. Поки що вони розслідують з висоти, з дронів, сканують, як влучити. На найближчий час я не бачу влучання, не бачу.
Угу.
Але в Криму буде дуже-дуже гаряче, дуже небезпечно.
Чудово, дякую. Ми повернемось до Криму обов'язково. А продовжити я пропоную Канівським водосховищем. Воно утворилося під час спорудження Канівської ГЕС та заповнено водою у 1974-1976 роках. Канівське водосховище із загальним об'ємом 2,63 квадратних кубічних, вибачте, кілометрів є наймолодшим у каскаді водосховищ на річці Дніпро та омиває міста Київ, Українка, Переяслав та Канів. Чого ми можемо очікувати там і чи є небезпека для цього водосховища?
Небезпека є, потрібно краще захищати і пильнувати, наглядати за обстрілами. Сьогодні в нас друге число. Так, з 2 по 8 і ще 9 місяць, як йде. Міні 9 місяць, 26.
Угу.
Взагалі цей місяць такий небезпечний, напружений. Західна частина удари, прильоти, Київське водосховище я зараз бачу. Поки що не бачу загрози, але мені постійно позаду голос шепче Дніпро, Дніпро, Крим і Дніпро. Закривати Дніпро.
Угу. Тепер давайте до Кременчуцького водосховища. Воно аж в 3 рази більше за Київське водосховище. Є найбільшим водосховищем України з загальним об'ємом 13,5 кубічних кілометри. Важко уявити навіть масштаби трагедії, яка може статися, якщо туди щось прилетить або якщо це місце буде зруйновано. Тому скажіть, будь ласка, чого там можна очікувати?
Там по енергосистемі дуже великі проблеми. І знову четвірки, 4 ранку, четверте число 4. Четвірки. Так як ми казали, що в 4:44, на жаль, був удар по Дніпру. Четвірки, знову четвірки виходять, потрібно бути обережними. Так, міст. От щось міст у мене постійно, Крим вибиває там.
Відбуватись будуть події. Поки що з водою спокійно. І ось зараз в мене продовжились картинки Оболонь. От ніби Оболонь, Київ, Київщина, потрібно також бути дуже обережними в цьому місці.
Угу.
Це так, те, що прийшло згодом у видіннях.
Угу. Так, ну я почув Крим і почув міст, і не можу не запитати, що саме за міст в Криму і чого там можна очікувати.
Угу. Дорога, обрив дороги, якісь канали. Мені кажуть, що не можна багато розповідати, для нас не на користь. Але аеропорти, якісь посадочні місця, от дронів буде багато, і берегти аеропорти, Бориспіль, такі точки.
Угу.
Бути готовими, відбивати.
Ось сам по собі Крим перетворився на таку величезну військову базу.
Крим.
Яка доля Криму у зв'язку з цим взагалі? Що там буде? Підриви складів різноманітних, можливо.
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
Крим, знаєте, як ніби люди, смертники, хто туди їде, мені кажуть.
Угу.
Бо я бачу, їх ніби кличуть, роблять якісь такі акції, чи блогерів використовують російських, щоб люди більше їхали відпочивати, щоб ці люди закривали як щит від ударів, бо знають, що ще більше буде в Криму прильотів. Багато бачу взривів і перекриття шляхів. Багато що ховається в тюремних зонах, розміщення українців, полонених по різних точках.
Щоб менше було влучань. Там зараз міст, от біля мосту буде дуже небезпечно. І я бачу, що люди на межі життя і смерті дуже сильно заміновано. І зараз Крим – це ключовий акцент буде в пропозиціях заморозити воєнний конфлікт. Я зараз бачу багато рук, піднятих вверх, і обережними потрібно бути на якихось концертах чи скупченні міст. Потім мені показують на Луні, ніби є розташовані якісь точки для використання, місяці використання кліматичної зброї. Це підняття рівня води, урагани, неспокійна погода. Стосовно Криму, для нас якби буде некоректно розповідати
Угу.
на те, що буде, але буде відбуватись дуже гаряче. І я відчуваю, як я казала, до 25-го, після половини року або 25-му році будуть рішення. Зараз дуже я бачу, що наближаємося ми до того, що, можливо, будуть змінюватись пропозиції або пропонування умов для того, щоб призупинити тимчасово військові активні дії.
Угу. Досить цікаво, дякую. Ми будемо дивитися і спостерігати, як завжди. А наразі пропоную повернутися до водосховищ.
Угу.
У нас ще залишилось декілька місць, які обов'язково потрібно передивитися.
Угу.
Зокрема, Кам'янське водосховище розташоване частково на територіях Кіровоградської, Полтавської та Дніпропетровської областей. В результаті будівництва Середньодніпровської ГЕС ще у минулому столітті.
Полтавщина.
Об'єм Кам'янського водосховища становить 2,5 кубічних кілометри. Тобто масштаби трагедії можуть розповсюджуватися більше, ніж на три області у цьому випадку. Давайте подивимось, чого там можна очікувати і наскільки там сильний захист потрібно встановити.
Ще раз назва.
Кам'янське водосховище та Середньодніпровська ГЕС.
Кам'янський водосховище. Дніпро. Київщина, Дніпро. Ось найтакі чутливіші, активніші точки в планах, в намірах. <clears throat> Чи є загроза?
На найближчий час, саме на найближчий час ні. Але світло зараз, енергосистеми під загрозою ще більше можуть шкодити.
Угу. Так, ну багато разів вже пролунало Дніпро, тому, звісно ж, я не можу не запитати про Дніпровське водосховище.
Угу.
Його об'єм становить більше 3 кубічних кілометрів, і відповідно до нього Дніпровська ГЕС. Можливо, саме тут відчувається найбільша небезпека.
Дніпро. Небезпечно. Дніпро. Ще планують удар. А люди зараз себе відчувають не дуже переважно добре. Якісь повітря, як серце. Саме в Дніпро. Якесь повітря забруднена хімія є. <clears throat> Дніпро, чи є небезпека? Дніпровський є. Є, отам є, небезпека є. І тут під загрозою життя 7 число наприкінці місяця, більше як чоловіки, четвірки, чомусь активні дуже четвірки. Дивіться, знову 4 або час, або вулиця. Будьте обережними в 9 годин, 4, з 4 по 5 число. <clears throat> Дитячі діти, дитячі жертви, дитячі травми, діти, діти, як батько з дитиною. Світло, проблеми з світлом. Хтось здасть позиції, бути обережною. Після подій в Криму готуйтеся, будьте максимально обережні. 7 число. Поки що такого активного ми дивимось на тиждень, удару я не бачу, не проб'ють, але по світлу. Але проблеми мирні громадяни і будуть відбиватись, тому що за Крим зараз буде дуже активно. А чому мені показують знову якусь або лікарню, або світлого кольору приміщення під загрозою? Вода, вода, вода.
Вода. Вода, забруднення води йде. Я не знаю, який це час, але забруднення води, небезпека в воді. Щось з водою. Шахеди, літаючі, це розвідувальні системи, прорахування. Вода, житлові будинки частного типу, будинки четвірки. Дуже небезпечні четвірки. Взагалі на Дніпро небезпека. Мертва енергія йде, і потрібно дуже закривати зараз Дніпро, тому що там як може бути натиск, напір як і військовий в той бік, так і агресивні обстріли дуже. От я бачу чомусь дитина, якісь руїни, поранення. Я не можу зрозуміти, чому. Я бачу, мені показують цю картинку, чи це вже було, тому що це не нещодавно. Дитина. Біля неї як руки тримають її. Мені кажуть, що потрібно дуже сильний захист на Дніпро ставити. Дніпро, Київщина, Полтавщина. Зараз дивіться, я буду говорити швидко те, що мені називають.
Угу.
Полтавщина, західна частина, Львівщина. Максимально будуть старатись обстрілювати. Київщина, повітряні тривоги, Сумщина, Луганщина, Харківщина, світло. І Білорусію мені показують. Як Білорусь буде, як бавовна чи що. Туди в Росію.
Угу. Дуже вам дякую, Анна, за такий детальний прогноз. Давайте продовжимо далі. Сталася, на жаль, така трагедія. Втрата 5 Су-27 у Миргороді. Це вважається однією з найдорожчих наших втрат.
Угу. Угу.
Давайте подивимось причину, чому це сталося. Хтось банально навів туди Атаку.
Це спланований був удар. Він мав відбутися 2 дні назад. Трошки почекали.
Угу.
Так, злиття інформації. Передача інформації. А через інтернет дані зараз знову якесь йде блокування IT, якісь махінації, перехоплення даних, інформації. Якось я бачу мережі, контакти через вімкнуту локацію. Потрібно людям зараз, українцям, намагатися вимикати локації частіше, геолокацію. І так бачать, щось бачать, щось взнають, прораховують. Знали, вдарили, бачите, є злодій, який видав інформацію, домовленості. Тепер ще такі схожі місця, території потрібно гарно захищати. Це, я так розумію, якісь площадки для посадки літаків, да? Мені
Точно невідомо, зі зрозумілих причин, але думаю, так, можливо, це якийсь аеродром був.
показують площадки. От я бачу такими картинками. І це сталося, не дуже світло було, так?
Тут історія умалчиває, як то кажуть.
Бо я бачу
Багато речей ми не знаємо.
картинку. Почекайте, машини, багато машин, нова пошта, епіцентри, нова пошта, мішень, як нова пошта, склади. Все, що пов'язано з логістикою, хочуть паралізувати, бити по новим поштам, великим пунктам. Тому що через нову пошту, як дрони, передача дронів, Нова пошта під загрозою, логістичні компанії. Я бачу, це площадка. Не дуже світлий час. Різко удар. Але зверху як дрон був, да? Дрон? Немає інформації. Щось пролітало, щось крутилося.
Тут не знаю.
І я казала, не знаю, пам'ятаєте, я казала, що будуть такі пристрої слідкувати за допомогою дронів, нові якісь технології.
Так.
А ще таких будуть дронів випускати спочатку дивитись, а потім сканувати, продивлятись територію, а потім різкий удар, вибухи. От я бачу прям таким скупченням диму. Вони зараз будуть прораховувати усі площадки для посадки техніки з самольотів. Правильно?
Цілком ймовірно, так.
Бояться дуже авіації, самольоти. Щоб не було в нас таких точок, де саджати. Бориспіль закривати потрібно. Мені чомусь кажуть, як Гостомель, там зараз дивляться. От прям локальна територія. Бояться, що ця авіація, самольоти полетять. Передача зброї якихось каналів Крим. Чомусь відноситься Крим.
Угу. І ось зараз я відкрив мапу бойових дій, те, що відбувається станом на зараз. І давайте зробимо наостанок такий невеличкий огляд фронту. З чого я хочу розпочати? Часів Яр. Росіяни зайшли в район Канал. Давайте подивимось майбутнє Часового Яру, як швидко, чи зможемо та коли це станеться, коли ми їх виб'ємо звідти.
Часів Яр, я казала, що там буде додаватись Агресивніше, складніше буде, дуже тяжкий період, дуже складно. Ого, там важко, небезпечно. Я бачу якесь підвальне приміщення, де якісь мішки <clears throat> знаходяться світлого кольору, і там білий якийсь чи порошок, чи що. І його використовують. Тобто дуже багато сльози. Не знаю, може це фосфор, я не розумію, що це. Дуже жорстоко знущаються над захопленими в полон військовими. Там є підвальне приміщення, де зараз є десь чоловік 7 наших військових, їх як мучають позиції, хочуть знати. Мені показують Денис чи командир бригади. Дуже круті там хлопці, і їм не можна бути схопленими. 13 число, там цифри 7, цифра 7 є в бригаді. Їм 13 числа потрібно залишатись на місці, бо інакше як в пастку можуть попасти.
Угу.
13 число, хто дивиться, Денис, не направляй, не йдіть. Якщо пересидять 14 числа, то все обійдеться. Потім я бачу, що якісь пускові системи, установи будуть розгромлені, Донецький напрямок нашими військовими. Харківщина. Попри такі удари, я просто говорю те, що я бачу, мені показують.
Угу.
Харківщина, там Хлопці також багато, наші хлопці, техніки нищать. Росіяни гинуть і на диво вдається стримати. Але також бути дуже обережними. 3 числа завтра. Харківщина, Донеччина, Часів Яр дуже складно. Потрібно підсилювати і бути обережними, тому що багато буде пасток. Але я бачу, що і росіян також чекають пастки там.
Угу.
Не буду про це більше говорити.
Що ж, Анно, я дуже дякую вам за сьогоднішній прогноз. Для прогнозу ми обов'язково ще прямо зараз запишемо для вас розклад по містах, але він вже буде на каналі Анни Атаманової. Ми будемо вас залюбки там чекати вже завтра. Тому приходьте, не забувайте підписуватися на наш канал, на канал Анни Атаманової так само. З вами був Олег Колісник і Анна Атаманова. Я дякую вам ще раз.
Дякую вашому каналу і вам, Олешка.
Дякую. До побачення.
До побачення.